Наймасштабніша бізнес-подія Черкащини – Міжнародний економічний форум 2023. Тут зустрілися українські та іноземні компанії, міжнародні організації та фонди, керівники малих і середніх підприємств, потенційні інвестори та партнери. Економіка України в умовах війни та людський капітал як найдорожча інвестиція. Ось про що говорили.
Кожен, хто тут присутній, чим би він не займався, робить Україну сильнішою. Це від нашого тваринництва, наших аграріїв, вирощення зерна до реалізації експорту різних видів продукції, меду, переробки, чим би хто не займався. Але водночас я дуже дякую, що в основній своїй місії ви вбачаєте також і таку максимальну допомогу нашим Збройним силам.
Учасники форуму обговорили нові реалії бізнесу. Заступник міністра економіки розповів, зокрема про захист електронного бронювання працівника. Новація передбачає, що керівник підприємства може забронювати військовозобов'язаного за декілька хвилин. Це має підтримати бізнес в умовах війни.
Чому важливо розвиток і підтримка, і сприяння розвитку бізнесу, економічної активності? Тому що навіть в бюджеті 2024 року все, що Україна збирає, йде на війну. Гроші, як гроші на війну нам не дає ніхто. Нам дають матеріально-технічну допомогу в вигляді техніки і так далі, але грошей на війну не дають.
Президент Торгово-промислової палати України Геннадій Чижиков зазначає, щоб співпрацювати із Євросоюзом, важливо шукати нові методи взаємодії.
Я думаю, що ми всі повинні зробити крок назад і розуміти, ми йдемо серйозно надовго в Європейський Союз. Ми повинні їх зрозуміти і їх, щоб вони нас зрозуміли.
Голова правління ПАТ МХП Юрій Косюк розповів, з якими викликами зіштовхнувся бізнес в умовах війни.
Кожний третій чоловік із компанії пішов захищати країну із МХП. Кожний третій, наголошую. Ми не зменшили виробництво, десь трохи, може, взяли інших, але всю раніше роботу, яка називалася чоловіча, почали виконувати жінки.
Юрій Косюк переконаний, в українського бізнесу широкі перспективи.
Ми абсолютно унікальні, ми такі голодні, ми драйвові. І не бійтеся ні європейського, ні німецького, ні французького підприємця чи виробника. Ми дуже креативні, дуже активні. Єдине, що для цього треба бути активним, розумним, швидко вчитися, швидко адаптуватися.
Якою має бути країна у складі Європейського Союзу? Що ми можемо дати і чому західні партнери мають нас підтримувати, розповів голова наглядової ради ЕФІ Груп Ігор Ліскі.
Прагматичні. Тобто ми вже маємо думати, планувати, проєктувати ту країну, яка в першу чергу буде спроможною, ефективною, а саме головне, буде потрібна їм теж.
Тому ми маємо будувати відразу сучасні інноваційні підприємства. Ми маємо відразу мати максимальну додану вартість.
Обговорили також питання адаптації ветеранів та створення для них робочих місць. Завдання розглядали в контексті людського капіталу як найдорожчої інвестиції.
Я хотів би закликати кожного роботодавця робити власну стратегію реінтеграції ветеранів на робочих місцях. Надважливим є питання саме реінтеграції і реабілітації наших захисників і захисниць.
У підсумку форуму ухвалили два меморандуми про співпрацю влади та бізнесу. Один з таких підписали Ігор Табурець та голова наглядової ради «ЕФІ Груп» Ігор Ліський. За цим договором в області планують почати будівництво нового потужного переробного підприємства.
Це ми ще раз підкреслюємо те, що саме економічна стійкість України, безпосередньо Черкащини, вона буде визначальною в нашій перемозі над рашизмом, в нашому просуванні до європейських спільнот, до європейських цінностей. І переконаний, що Черкащина має в цьому плані займати лідируючі позиції.
Інвестиційна компанія «ЕФІ Груп» створює підприємства з нуля. Наразі на Черкащині вже мають одне підприємство, у планах іще одне.
Як ми обираємо локацію? В першу чергу, звичайно, це логістика, доступ до сировини і робочої сили, або щоб був потенціал людей. Але не менш важливим є відносини з громадою, відносини з військовою цивільною адміністрацією. І маю зазначити, що на Черкащині ми знайшли розуміння, є повна підтримка.
Серед присутніх екс-прем'єр-міністр Анатолій Кінах. На його переконаннях нині важливо відновлювати економічну самодостатність України і знизити залежність від зовнішнього фінансування.
Черкаському міжнародному економічному форумі спрямовані на те, щоб максимально використовувати наш український потенціал – промисловий, природний, кадровий, інтелектуальний, і формувати свій власний ресурс, що має принципове значення і для перемоги над ворогом, і для відновлення України від наслідків війни.
У межах форуму також відбувся благодійний аукціон. Всі зібрані кошти спрямують на потреби ЗСУ.